Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин для українців з Європи та світу. У Чернігові рабство 21 століття, суд безсилий. Звучить як сюжет антиутопії, але це правда. Що відбувається, деталі в цьому відео. Німеччина готується до війни, є заява міністра оборони. Що відбувається в Білому домі і не тільки. Отже, найважливіші та найтерміновіші новини. Ви дивитесь канал I'm from Ukraine. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. Також буду вдячний за лайк та коментар. В аеропорту Дюссельдорфа митниця зупинила 65-річного українця, який прилетів з Молдови. У його багажі знайшли сумку із шкіри індійського болотяного крокодила з головою та лапами. Чоловік сказав, що це подарунок коханій дружині. Експертиза підтвердила, крокодил належить рідкісному виду, що охороняється, і ввезення таких виробів до Німеччини заборонено. Коли інші чоловіки везуть як подарунок айфони чи парфуми, наш 65-річний герой вирішив зробити певно жест любові по-царськи, подарувати своїй коханій дружині сумку з крокодила з головою і лапами. Бо що ж може краще сказати, погодьтесь, я тебе кохаю, ніж мертвий індійський болотяний хижак. В аеропорту Дюссельдорфа митники, певно, також були трохи здивовані. Цікаво, що, мабуть, цей джентльмен думав, що німецька митниця – це як українська, дай 200 євро і всім все одно, хоч ти ведмідя будеш вивозити. Але тут трошки інша реальність. І, до речі, шкіра цього виду крокодила дійсно охороняється міжнародними угодами, як і здоровий глузд у подарунках. Мораль, друзі, тут дуже проста. Хочеш зробити подарунок, не роби з себе крокодила Данді. Ну тепер серйозні новини. Трамп порівняв війну Росії проти України з бійкою дітей. Нещодавно Дональд Трамп, який раніше, ви знаєте, обіцяв завершити війну в Україні за 24 години, заявив, що іноді краще дати трохи побитися, порівнявши збройний конфлікт з бійкою дітей. І про це він сказав під час зустрічі з новим канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем у Білому домі. За словами Трампа, саме таку аналогію він навів у розмові з Володимиром Путіним напередодні. Можливо, доведеться, каже він, ще повоювати і зазнати втрат, перш ніж сторони погодяться на мир. Спостерігачі зазначають, що Трамп досі не усвідомлює реального масштабу війни в Україні. А у Чернігові рабство 21 століття, суд безсилий. Звучить, як я казав, як сюжет антиутопії, але це правда. Український суд нещодавно офіційно назвав умови, в яких перебувала людина в територіальному центрі комплектування, тобто ТЦК, фактичним рабством. Чернігівець провів там понад 4 доби, його не затримували офіційно, арештували, не висували обвинувачень, він просто опинився у замкненому просторі без можливості вийти проти його волі. Тобто жодної правової підстави для цього не було. І найбільш абсурдне в цій ситуації те, що коли він вимагав звільнити його через суд, суд відмовив. А причина невідома. Суд не уповноважений втручатись, якщо справа не стосується кримінального процесу. Тобто людину тримають як полоненого Це поза юрисдикцією суду. Самі судді пишуть, так, це рабство, але нічого не можуть вдіяти. Тобто, друзі, пастка: людину забрали до ТЦК, не оформили як затриманого і тримають без прав із суду. А коли він просить втрутитись, державна машина відповідає: це не до нас. Що можна тут сказати? Суд каже, ми тут ні до чого. Тобто тримати людину як худобу в центрі комплектування – це вже не компетенція правосуддя. Логіка: ми в курсі, що це рабство, але то не наше рабство. Якщо це норма, то у нас не правова держава, а бюрократичний м'ясорубка-симулятор, де людина просто розхідник. В мене питання до вас: якщо завтра когось з депутатів або суддів просто візьмуть на декілька діб, без папірця, без підстав, без адвоката, чи це теж буде не кримінальна справа? Це не просто правовий абсурд, це системний, вважаю, провал, в якому держава вже не захищає людину, а сама стає агресором. І найгірше, всі все розуміють, просто відповідь завжди одна: це не до нас, ми просто система. Ми йдемо далі. В свою чергу, Росія планує розмістити 10 тисяч військових у Придністров'ї. Про це повідомив прем'єр Молдови. Москва готується розмістити до 10 тисяч військових в Придністров'ї для тиску на південний захід України та наближення до кордонів Румунії, заявив прем'єр Молдови Дорін Речан. І за його словами, Кремль прагне замінити владу у Кишиневі, встановити проросійський уряд. РФ втручається зараз в підготовку до виборів, зокрема через пропаганду та грошові перекази виборцям. У 2024 році на це витратили близько 1% ВВП Молдови. Також прикордонники фіксували повернення громадян із РФ із мільйонними сумами готівки. Зараз, нагадаю, у Придністров'ї перебуває близько 1500 російських військових. Більшість із них – це місцеві, але ж у Кишиньові вимагають повного виведення контингенту. В свою чергу Німеччина готується до війни, є заява міністра оборони. Німеччина планує також збільшити свій оборонний бюджет майже на третину, прагнучи зміцнити свої збройні сили та стримати потенційну агресію з боку Росії. Нещодавно міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що для досягнення нових цілей НАТО країні знадобиться додатково кілька десятків тисяч військовослужбовців. Послухайте, що він сказав.
Davon aus, das ist aber auch nur eine Daumengröße, um es klar zu sagen, dass wir rund 50.000 bis 60.000 Soldatinnen und Soldaten in den stehenden Streitkräften mehr brauchen als heute.
Таким образом, мы предполагаем, хотя это лишь приблизительная оценка, что нам потребуется примерно на 50-60 тысяч солдат больше, чем сегодня. В то же время, естественно, возникает вопрос, будет ли достаточно новой военной службы в ближайшие несколько лет.
Und gleichzeitig wird sich die Frage natürlich stellen, reicht der neue Wehrdienst aus über die nächsten Jahre?
Мы считаем, что с увеличением потенциала, и я могу только повторить это снова и снова, обязательная военная служба нам сейчас не нужна, потому что у нас нет ни казарм, ни возможностей для обучения.
Wir gehen davon aus, dass synchron zum Aufwuchs der Kapazitäten, und ich kann es immer nur wiederholen, uns nützt eine Wehrpflicht jetzt gar nichts, weil wir die Kapazitäten weder in den Kasernen noch in der Ausbildung haben.
Поэтому этот потенциал должен расти.
Deswegen müssen diese Kapazitäten aufwachsen.
До тех пор военная служба остается добровольной.
Bis dahin gilt die Freiwilligkeit.
Канцлер Фрідріх Мерц говорить про необхідність зміцнення обороноздатності країни, особливо в умовах невизначеності щодо позицій Сполучених Штатів стосовно європейської безпеки. Нагадаю, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц прибув до Вашингтона на зустріч з Дональдом Трампом, і в мережі цю поїздку вже назвали візитом до логова Лева. Дивимося, чи будуть якісь дії, окрім заяв на публіку. Поки одні компанії скорочують працівників і навіть не прощаються з ними, Volkswagen виплатить по 400 тисяч євро кожному, хто звільняється, залежно від стажу та внеску в компанію. Але причина, друзі, щедрості зовсім не весела. Попит на автомобілі впав, електромобілі не злетіли, програмне забезпечення не запрацювало, а час було втрачено. Тепер німецький автогігант планує скоротити 35 тисяч працівників до 2030 року. Провал з електродвигунами та програмним забезпеченням боляче вдарив по амбіціях концерну, у той час як Тесла та китайські компанії пішли далеко вперед. Volkswagen опинився в ролі того, хто наздоганяє і почав економити. В свою чергу Дональд Трамп заборонив в'їзд до Сполучених Штатів громадянам 12 країн через загрозу безпеці. Нещодавно Дональд Трамп підписав указ. У список увійшли, наприклад, Афганістан, Бірма, Чад, Конго, Екваторіальна Гвінея, Гаїті, Іран, Лівія, Сомалі, Судан, Ємен. Частково обмежено в'їзд для громадян ще семи країн. Указ передбачає також винятки для постійних резидентів Сполучених Штатів, власників дипломатичних віз від ООН або НАТО, спортсменів та осіб, чий в'їзд відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. Ми відновимо заборону, яку деякі називають забороною Трампа, і не впустимо радикальних ісламістських терористів, заявив Трамп. Він додав, що список країн може бути розширено, адже загрози з'являються по всьому світу. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини з Європи і світу. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.